Але ти буває твої кінороботи, що ти переглядаєш, там, наприклад, щоб вау, я там от я пишаюся тим, що я тут знялася, або ця сцена мені далась супер геніально, ну і щось.
Ну, тільки це в якості роботи над помилками.
Тільки як робота над помилкою.
Ну, власне, тому, тому і передивись цей стрім.
Ну так. Ну, я думаю, що всі актори ось так дивляться. Не так, як художні якісь фільми, вау, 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 а просто, щоб як тут я, ага, відреагувала, все нормально, так, все, вписалась, вписалась, все нормально. Фу, фу, я що я тут награла, більше так не буду.
А чекай.
Ні, ну, ні, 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 ну, ну власне, от, е, діалоги там з Вадимом і з Дмитровичем передивися в якості роботи над помилками.
Я над своїми подивлюсь, певно.
Да. Ні, та це дуже гарна вікторина була.
Е, Ні, ні, при чому тут це?
Це...
Е, Дивись,
На п'ять пальців.
Так.
а, ні, а є реально актори такі, які дивляться на себе і такі: вау, ну це я реально красунчик. Тобто такі самозакохані, люблять себе. Є такі?
Лисий з Бразерс, всі.
Ти не зустрічала, тобто, таких?
Ну, напевно, я не знаю. Ну, я не знаю. Ну, я просто не знаю, чи такі.
А Баклан?
Чи це якби...
Ти хотів запитатися про Баклана. Чи він такий?
Ні, баклання, як це як солідарність акторська.
Запитайся.
Ти все одно, навіть якщо є хтось, з ким тобі довелось працювати і було неприємно, ти все одно не скажеш, правильно?
Скажу.
Скажеш?
З ким, з ким, хто?
Так.
Хто? Та? Скажи, нам теж цікаво. Є хтось, ну, може, не ім'я?
Ну такий прям ублюдок якийсь.
Ні, ну я тобі так не скажу, ну це якісь ситуації, якщо там мені не подобається, як людина поводить в цій ситуації, я обов'язково скажу, але ну
А в якій картині? В якій картині?
Ну, с- а зараз ти не будеш казати прізвище?
це, ну що я зараз... А?
Зараз прізвище ніяке не скажеш?
Ну я просто не знаю, ну це просто якісь миттєві ситуації, ну тобто
Що немає ніякої якоїсь,
Миттєві.
якоїсь такої мразоти?
це, це не означає, що все, ми вороги назавжди. Ну тобто це відразу потім, ну ми ж дорослі люди, ми можемо все це вирішити.
Ну, нема таких, що там прям тварі такі.